Як вы думаете, Мадяр, что нужно делать с теми людьми после войны, которые поддерживают Россию, как бороться с ними, которые говорят, что нам, да, нас бомбила Украина? Ну, перш за все, от ви питаєте, що робити з людьми, які підтримують Україну, і звертаєтесь до мене на ворожій мові. Майте совість і повагу. Я етнічний угорець, для котрого все життя ота ворожа мова була мовою, на котрій я думав перед тим, щоб щось з рота виставляти. Я за рік вивчив мову і використовую виключно її. А ви звертаєтесь до мене ворожою мовою, мало того, знаю, що велика кількість суспільства ще й дракониться з приводу того, а чого ви причепились, це є головна мова спілкування у більшості регіонів. Мені це, до прикладу, взагалі ніяк не лягає, незалежності від того, на чому ви навчені розмовляти і що вам є зручно. Мене плющить від того, що я бачу час від часу на ютуб-каналах, на їх часу дивитися багато нема, але вони в стрічках вилазять, там, де великі впливові експерти, наші, українські, пиздять тою ворожою мовою, начосуючи українському населенню там наші наративи, позиції, е- погляди і таке інше. Ви з глузду з'їхали? Це як ми так маємо жити, блін, на дві частини ділячись? Хтось буде е, тут боротися за кожний сантиметр землі, а хтось буде дозволяти собі в публічній площині е, виригувати з себе е, е, квінтесенції ворожою мовою. То довго ще та Україна буде претерпати від е, присутності того явища, над знищенням котрого ми боремося.